На ринку нерухомості Рівного спостерігається зростання цін на квартири. За даними рієлторів, вартість житла підвищилася в середньому на двадцять відсотків. Найбільш помітне зростання цін спостерігається у сегменті новобудов за межами міста.
Порівнянні від початку повномасштабного вторгнення до моменту на тепер ціни виросли в діапазоні сімнадцять-двадцять відсотків. Є, але що дуже важливо, що в порівнянні з минулим роком від серпня двадцять четвертого до серпня двадцять третього ця дистанція в одинадцять відсотків. І це дуже хороші показники не тільки для України, а взагалі для світових масштабів.
Покупці все частіше обирають нові мікрорайони на околицях міста через тісноту в центральних районах, говорить Віктор Седун.
Якщо раніше попит був зосереджений ближче до центральних районів міста, то на сьогодні відбувається така ніби децентралізація. Люди все більш охоче купляють далі за містом, на периферії, нові мікрорайони, тому що, ну, як не крути, в місті тісно, обмеження і парковок, і високі ціни за квадратний метр саме в центральній частині.
Якби за межами міста була б доступна інфраструктура, зокрема магазини, школи, це стало б потужним стимулом для переїзду та розгрузилося б місто, стверджує рієлтор.
Відсутність інфраструктури за містом, відсутність нових мікрорайонів, ділянок. Так складається, що люди і приватні забудовники самі формують цей ринок, самі навіть прокладають собі міні-вулички, дороги, роблять комунікації, прокладають. Тут дуже добре було би сприяння саме влади міста в побудові нових мікрорайонів.
Ціни на новобудови демонструють стійку тенденцію до зростання, перевищуючи темпи на вторинному ринку.
Новобудови більш стрімко розвиваються в плані ціни. Якщо, для прикладу, вторинка подорожчала на десять відсотків, то новобудови на тридцять відсотків. Середня ціна за квадратний метр в новобудові станом на сьогодні це є дев'ятсот п'ятдесят три долара, це показав аналіз близько п'ятдесяти різних об'єктів. А якщо говорити про вторинку, то ця ціна вісімсот вісімдесят дев'ять.
Експерти прогнозують, що по тих тенденціях, які є зараз, ціни не можуть зростати безкінечно, бо є певний поріг вартості, за якою покупці будуть шукати житло. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.